Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, доброго вечора, брати та сестри, доброго вечора усі українці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, сьогодні я не провів стрім о дев'ятнадцятій нуль нуль, тому що, думаю, робочий день, і людям потрібно прийти з роботи і трошки, трошки повечеряти, щось зробити вдома. Ну а двадцята нуль нуль, я думаю, більш-менш трошки вже впорались з домашнім господарством. І хтось та зайде до мене на прямий стрім «Українські сокиряни». Я дякую пану Олегу Бойко, дякую своєму другу Свенові Землякове з Чернівців, дякую пану Андрію з Швейцарії, пану Олександру, В'ячеславу Семченко, пану М З з героїчного Харкова, Харкову низький уклін, пані Тетяні Чорнобривець і пане, пану Л Б М зі Львова. І Ксенія, пані Ксенія, вітаємо. І Наталія Сергіївна з Вінниці. Добрий вечір, пані Наталія Сергіївна. І бажаємо доброго вечора, пані Ксенія каже нам усім. Сергій, добрий вечір. Вибачте, е, ну ви знаєте, я в ніках по латині, як кажуть росіяни, не сильон. Сергій моє ім'я. Доброго вечора, пане Сергій. Я запам'ятав. Ігор Ткач, добрий вечір, пане Ігорі, радий. І пані Марія, з нами, пані Марина Клин, вибачте, пані Марина Клин. Я дуже радий, що пані Марина Клин з далекої Канади разом з нами. Алла Ковальова з нами, Ігор Храпков з Запоріжжя, Володимир Флоролов, добрий вечір. Ну і Кирил, доброго вечора, Кирил. Кирил – представник нашої української патріотичної молоді. Ви знаєте, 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 передусім у нас зібралась непогана компанія друзів в онлайні, друзів в чаті. Дякую за перші тридцять лайків. Перше, я хочу е, просто поговорити про те, що робиться у нас на каналі, про коментарі. Доброго вечора, пан Володимир зі Львова і пан Олександр Кент. Добрий вечір, рідні друзі. Е, Багато хто каже, чому ти сім хвилин передаєш привіт і говориш з людьми. Ви знаєте, от мене дивують такі люди. У нас зараз, на превеликий жаль, під час війни все людське витравлюється. Ну як от я зараз почну «Українські сокиряни» і почну зразу тему стріма. Є люди в чаті, мої друзі в чаті, є люди-підписники, є люди, які дивляться в онлайн. Як з ними не поговорити, як не спілкуватися?
Україна колись була сильна тим, що люди були дружні, спілкувалися. От я малим пам'ятаю, так, був проклятий Совєтський Союз. Він був такий проклятий, що аж страшно. Але при тому проклятому Совєтському Союзі, коли я малий жив, так, ну жив не, як би кажучи, на другій вулиці, там комуналка. Так от люди в комуналках збирали субота, неділя в столи вечором накривали, сиділи, випивали, говорили, спілкувалися спокійно. Колись люди спілкувалися, зараз озвіріли. І пишуть мені, а чого ти сім хвилин передаєш привіти? Ну я ж з людьми говорю. Знаєте, страшно, страшно. Е, хто до нас приєднався? Пан Геннадій Швед, пан Сергій е, Мулявко, доброго вечора. В'ячеслав Семченко. Е, приєднатися це насамперед, привітатися це насамперед повага. Мене батьки виховували, батько мій Швець Микола Васильович, лікар, і мати вчителька Швець Ніна Дмитрівна. Завжди е, з дитинства вчили, ти повинен перший поздоровитися з старшими. Ти повинен бути привітним до людей. Ну, якось я завжди здоровся. От все місто скаже моє сокиряни, що я завжди перший здоровий з людьми. Ну, не можу завжди бути привітним, тому що різний настрій. Але я стараюсь бути людиною. А у нас, на превеликий жаль, ну якось озвіріння таке. Е, так, е, ну от бачите, людина пише, що я плачу за комуністами. Ви знаєте, страшно. Страшно. Ну я сказав, що при С С С Р люди були нормальними, спілкувалися, бо я жив, я не плачу за комуністами. Ну, у людей, на превеликий жаль, уже зараз. У нас пан ерудит, пан Б К, ерудит каналу пан Б К з Білої Церкви. двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого народився гетьман України Іван Мазепа. Привіт з Білої Церкви. Я дякую, що пан Б К, ерудит історичного українського каналу Єгор Кравцов нагадав нам про Івана Мазепу. Сєрий Скрибан, доброго вечора. Е, так, пані Марина, па, пані Марино, відчуваємо зворотній зв'язок. Сумщина, Глухів і пан Дмитро. Сумщина героїчна. Пан Ігор Семченко, я виклав відео про Сумщину. Воно набрало десь чотири пере... під три тисячі переглядів чи під чотири. Сумщину е- рівняють кабами. Так що про героїчну Сумщину я відео виклав. Ну що ж, перед е, усім я хочу е, пояснити людям, от о, в останній час збільшилась кількість коментарів, і люди пишуть про мої донати, про моє прохання надонатити. Деякі мене засуджують за те, що я випрошую донати. Кажуть, що просити донати – це соромно. Другі кажуть, на що ти ті донати пускаєш.
Ну от ви знаєте, я міг би це не казати. Е, дякую, пане Геннадій Швед, дякую, навзаєм. Я міг би не казати про такі коментарі, але я завжди в житті максимально чесний з людьми, навіть якщо чесність шкодить мені. І тому я максимально чесний з підписниками, з глядачами і з друзями з чату. Так, я прошу допомоги. І зараз прошу, тому що допомога мені дуже потрібна, особливо зараз. Але, підкреслюю, український історичний ютуб-канал Егор Кравцов існує шостий рік. Шостий рік. Донати я прошу четвертий місяць. Уявіть, шість років, шостий рік роботи, шостий рік роботи, а донати прошу четвертий місяць. Прошу тільки тому, що усі свої кошти, які я мав, я витратив на лікування своєї матері. Усі свої кошти я шість років витрачав на величезну роботу, на поїздки, на матеріали, на експедиції на українському ютуб-каналі Егор Кравцов. Хто хоче побачити, нажимайте відео старе і побачите всі мої експедиції. А це гроші. Гроші на експедиції, гроші на організацію, гроші на операторів, на багато що. Тому і зараз я прошу донати, тому що від донатів ваших залежить моя робота. Просто праця каналу. Канал тримається завдяки донатам українців. Це раз. Для тих, хто написав, э, ста, он э, два года назад был э, крепким мужчиной в кожанке, без бороди. А зараз, ну, по-перше, не два роки, а три роки, чотири роки. Так, три-чотири роки назад я був міцним чоловіком, без бороди в шкірянки, кремезним. Я був міцним, був міцним. А зараз я не міцний, тому що перед смертю мами я дуже важко захворів. Ви думаєте, боротьба за Україну дається просто так? Ви думаєте, моя боротьба з вісімдесят шостого року, коли я розносив націоналістичні листівки вночами по Чернівецькому держуніверситету, коли мене ледь не піймали на цьому, коли мене здали кагебістам, коли в мене робили обшуки, коли я не розколовся, коли я все життя боровся за правду, за правду боровся, коли працював оперативником, за правду боровся на Майдані, за правду борюся все життя. Ви думаєте, це так просто здається?
І от я перетворився з міцного, кремезного, так, так, захворів, померла мати. А ви думаєте, дві неділі, коли я рятував маму, коли я всі гроші, які накопив, віддав на те, щоб врятувати маму, і не врятував, і це саме велика біль в житті. Ви думаєте, це даром дається? Просто так дається. Ви думаєте, даром дається, що я два роки війни працюю кожен день? Два роки без вихідних. Ви думаєте, даром дається те, що я скільки ризикую життям, що я скільки ходив одинаком по лісам, по ярам, скільки виступаю проти всього зла. Один. Ви думаєте, це даром дається? І мене саме дивує оці коментарі людей, які бачать, що я з останніх сил борюся, з останніх сил, а я вам скажу, я зараз хворію. Я зараз хворію, я зараз хворий, я зараз хворий, і я з останніх сил заставляю себе працювати. І люди пишуть такі коментарі. Мене просто дивує озвіріння людей. Озвіріння людей і, і небажання їх навіть поспівчувати людині. Поспівчувати людині. Мені байдуже, яка людина. Ви знаєте, мені байдуже, на якій мові вона розмовляє. Мені байдуже, в яку віру вона вірить. Якщо у людини біда, я завжди попробую допомогти, не можу допомогти, хоча б поспівчувати. А Україна гине, тому що у людей зараз суцільне озвіріння. Озвіріння, розумієте? І люди не розуміють, що цим озвірінням ми лише по-російськи усугубляємо ситуацію. Україна завжди виживала, витягувалась з прірви, коли ми об'єднані. Ні, українець звіріє на українця. І це, і це вирок Україні, на превеликий жаль. Тому я відчитався за донати. Тим більше, куди донати йдуть. Кожен день от зараз у мене експедиції. Через декілька днів дві експедиції. Дві експедиції за два дня. Організувати, поїхати, знайти. Плюс донати на адвоката. От ви думаєте, якщо мене за цю правду притягнуть до суду, а у нас сьогодні був суд над чернівецькою журналісткою Світланою Ісаченкою. Я от завжди не рекламую, а говорю про журналістів, колег, які страдають і в судах за правду. Так от я не один раз відзнімав матеріали про лісову мафію Сокирянщини Чернівецької області. І вони останній раз, коли я їх зловив в лісі, сказали, ми на тебе подамо в суд. Ну, на мене вони в суд не подають, чесно кажучи, побоють. Ну, вони не хочуть зв'язуватися. Вони знають, як подадуть на мене в суд, їм дорожче буде. Але є жінка Світлана Ісаченко. І от на неї Подали в суд, першотравневий суд в Чернівцях. Подала лісова мафія Буковини, а лісова мафія серйозна. Так от, на суд прийшло десять журналістів і суд відмінили, злякалися. А тепер подумайте, я вже проходив через суди. Скільки коштує адвокат? От на що підуть донати? Скільки коштує адвокат, якщо мене захочуть посадити, приземлити? Скільки адвокат коштує? Я вам скажу, реальний адвокат – це, це штука зелені, це просто так. Це реальний адвокат, який тебе буде витягувати і не буде йти на стороні суда, чи прокуратури, чи поліцаїв. От я скажу, робота журналіста дуже важка. Незалежного журналіста ще важче. Тому я відкрито кажу, якщо я прошу у вас допомоги донатами, я не прошу ні у кожного мільйон, я не прошу у кожного п'ятсот тисяч гривень. Хто скільки може, люди скидають двадцять гривень. Дякую. Люди скидають п'ятдесят гривень. Дякую. Люди скидають сто гривень. Я молюся Богу і кажу амінь. Дякую. Кожна ваша гривна – це можливість моя воювати. Воювати кожен день, скільки мені хватає сил. Ну так відчитався, тринадцять хвилин ми поговорили за життя. Тому що, повірте, свобода – це річ дуже дорога. От моє це все життя, яке я провів в боротьбі за Україну і за вашу свободу, і за свою свободу. Я ніколи не відділяв себе від людей. За нашу свободу. Повірте, це все дається дуже важко. Ну і по темі стріму, тема стріму. Ви знаєте, завжди в житті я старався мати е, почуття міри. От я по духу сам бунтар, я по духу сам революціонер, але завжди намагався мати якесь відчуття міри, не переступати певну межу людських відносин, е, взагалі чогось людського. І на превеликий жаль, е, я завжди от кажу, що я майданівець, міг же не казати. І от це все, що я кажу вам, я ніколи не приховую свою біографію, використовують проти мене. Багато, особливо е, з північної країни людей, або у нас пишуть, да, а ти ж був на Майдані, покайся, вина. Яка вина? У мене нема вини. Майдан був за свободу, за те, щоб ви могли сказати, виступити. А всі ж бояться, мовчать. Яка вина Майдану? В чому? Тому що ми були за свободу, тому що з моєї групи по Майдану я один лишився живий, а всі мертві. Так? Усі мертві. Яка вина майданівців? От зараз не хватає свободи, так? Нема, всі бояться сказати слово. Все. От Ігор Швець, майданівець, говорить правду, а багато людей бояться, тому що за це посадять, уб'ють, знищать.
Саме дорожче на світі – це правда. При всіх владах, при комуністах, при троцькістах, при баптістах, при зелених, при махновцях, при петлюрівцях, при кому хоч, при комуністах. Ти сказав правду – все, в розход. Знаєте, сьогодні, бачите, шістнадцята хвилина, і якось ми говоримо про життя. Але воно дійсно наше життя. Наше життя – це є українське життя. І воно завжди складне. Складне, тому що українці в критичні моменти не можуть об'єднатися. От треба ж нам об'єднатися всім. І російськомовно, і україномовним, і болгаромовним, і румуномовним, і, і кого, і мадяромовні. У нас мадяри воюють і гинуть за Україну, і румуни, і молдавани, і всі гинуть. Не треба ділитися, не треба звірити, треба бути людьми. Ой, добре, ви знаєте, традиційно попрошу, будь ласка, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов, хоча підписки не йдуть, але я кажу, підпишіться. І хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку, дякую. І про почуття міри, про почуття міри. Е, недаром я сказав про Майдан. Багато хто каже, хіба нам при Януковичі жилося погано? Я скажу відверто, ні. При Януковичу жилось добре. Добре жилось, нормально жилося. Курс долара був низьким, робота була, зарплати була. Чому Майдан був? Ніхто не задумався. Чому Майдан виник? Чому Майдан виник? А тому, що Янукович втратив почуття міри. Банда Януковича втратила почуття міри. Менти Януковича, підкреслюю, не менти, а мусора Януковича втратили почуття міри. Мусора при Януковичі грабували, пресували кожного бізнесмена, кожного фермера, кожного, кожну людину, яка чимось займалася. Багато ж не розуміє, чому був Майдан. От я вам пояснив. Усі підприємці України звозили на Майдан все. Згружали і казали, беріть, все одно мусора, прокурор Януковича заберуть. Тому пішов Майдан, зрозумійте, є таке відчуття, відчуття міри влади. Влада повинна мати фацу, лице. Якщо влада не має фаци і не має голови, то, то це закінчується Майданом.
Янукович сидів на двох стільцях ще, крім того, що він втратив почуття реальності, не контролював те, що грабують Україну на місцях мусора, прокурори, <clears throat> силовики, то він ще сидів на двох стільцях. Він спочатку попер, бо йому Ганна Герман зі Львова порадила йти в Європу. Він попер в Європу, а коли Путін дав йому по жопі, він дав назад, хоча вже назад не треба було давати. Тому й пішов Майдан. Янукович сів на два стільці, а хто сидить на двох стільцях, рано чи пізно падає і тягне в катастрофу всю Україну. От чому Майдан був. І саме страшне, що зараз влада, на превеликий жаль, а я от зараз просто, як завжди, кажу свою позицію. У мене зараз виважена позиція. Я ніколи зараз не призиваю до бунтів, до майданів. Я ніколи не перегинаю палку в коментарях відношенні до влади, до президента. Не тому, що я боюся президента Зеленського чи влади. Я просто розумію, що якщо буде перегин палки, буде третій Майдан, останній кривавий Майдан в Україні. Ви не розумієте, от деякі люди кажуть, а чому ти проти президента Зеленського не закликаєш людей підніматися? Люди, якщо, не дай Бог, буде третій Майдан, то з такою кількістю незареєстрованої зброї вся Україна залється сім раз річками крові, морями. Тому я з усіх сил намагаюся зайняти виважену позицію і донести її до людей, і до, головне, до влади. До влади. Влада, я думаю, хтось дивиться мої відео, тому що мої відео вже перекидають іншими каналами. Вже молоді хлопці роблять канали і половина каналу мої відео викладають. Я думаю, хтось з влади дивиться відео і хоч би щось зрозумів. Що якщо наша влада буде перегинати палку, то й третій Майдан буде. І от сьогодні до теми стріму підійшов. Сьогодні на каналі Народний депутат, канал Початківець, там дві чи три тисячі підписників, викладено відео військового, військового, українського військового, чорнявого українського хлопчини, етнічний українець з гарною мовою, який просив. Він не кричав, що буде третій Майдан, не погрожував, він просто попросив владу їх поміняти. Він сказав, що ті люди, що на передовій, а він сказав, я рік на передовій, два рази бачив сім'ю, день-два. І то, коли я поранений, приїхав додому.
І він попросив поміняти людей, яких на передовій. Тому що він каже, ми тут живемо день-два і нас винищують. Нас винищують усім кабами, гаубицями, бомбами, випалюють, а ми з автоматом Калашниковим і з патронами. Все, сидимо в посадці, чекаємо, доки нас на ноль помножать. І він каже, давайте, влада, нас міняйте. Тому що повен тил військових, так як, як я казав, він каже, повен тил військових, бухають, катаються на джипах, херньою займаються, а нас нема кому поміняти. Ми просто вже сходимо, от тупо він каже, вже просто з глузду сходимо. І ще він сказав, якщо нас не... І ще він сказав, попросив президента, попросив депутатів, уряд приїхати в окопи на нуль. Просто не з візитом таким, щоб там все підготували, а просто зайти на нуль по одному, коли там убивають людей, вибивають. І ви зрозумієте, ви побуваєте в нашій шкурі. Ще він сказав про те, як військових садять, не садять корупціонерів, не садять тих, хто грабують армію, обкрадають, а садять хлопців, масово ш'ють їм справи за самовільне е, е, цей, е, зникнення з частини, С З Ч. Коротше, військовий грамотно і дуже виважено, спокійно просив владу. Підкреслюю, так як я. Він просив, він жодного слова погрози. Він аргументовно просив українську владу поміняти військових, зробити справедливу мобілізацію, мобілізувати чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв, інших блатних по життю. І він під кінець спокійно сказав, виважено, а я теж говорю завжди спокійно і виважено. Він сказав, якщо влада, шановний, і звернувся до президента, звернувся до уряду, до Верховної Ради, до командування Збройних сил, якщо ви нас не поміняєте, якщо не будете робити ротації, бо хлопці просто вже сходять з розуму від того, що рік-два воюють безперервно на нулі і не міняють. Якщо ви не будете боротися з корупцією в Україні, не наведете порядок в країні, то ми рано чи пізно знайдеться лідер, який нас поведе зі зброєю на Київ. І тоді третій Майдан вам буде квіточками. Все, крапка. І оце спокійно сказав військовий. І я це відео підтримую. Я теж в усіх своїх відео не перегинаю палку, не перегинаю. Тому що я знаю, пережену палку, почну людей закликати до третього Майдану, країна залиється кров'ю. І Майдан дві тисячі чотирнадцятого року, де я був з держаком від палиці, е, покажеться квіточками.
Я знаю Майдан, я майданівець, знаю, як важко втримати людей, щоб, щоб не виплехнулося все. Під час Майдану в Києві не пограбували жодного магазина, не відняли ні в кого ні рубля. Ви що думаєте, легко це було оту масу народу тримати в дисципліні? Теж були різні і мародери на Майдані були, і карні злочинці приходили під Майдан, під шумок щось зробити. Я подивився оце відео і рекомендую вам зайти на канал «Народний контроль», подивитися відео військового, який просив президента Зеленського і просив владу. Підкреслюю, він сам сказав, я прошу. Він не погрожував, він просив. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті, чати я читаю. Зразу е, дякую за сто п'ятдесят чотири лайки, дякую всім підписникам і людям в онлайні. Підпишіться на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте рідні донатами двадцять-п'ятдесят гривень. Я завжди буду радий, тому що роботи зараз дуже багато. І результатами роботи я буду відчитуватися кожен день. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім, нуль вісім двадцять п'ять, тринадцять сімдесят один, вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні, смерть ворогам! Не перемикайтеся, о двадцять один нуль нуль зустрінемося на стрімі. До зустрічі, рідні!